Друзі, привітики! І так, як виграти слоти Gates of Olympus 1000 з GGBet? Так, поки в нас тут буде крутити, поки ми тут будемо з вами розмовляти, давайте поставимо на 30 прокрутів. Воно нам круте, а ми з вами будемо розмовляти. Ну, тут все насправді просто, як і в інших слотах. Просто потрібно грати і все. Просто потрібно розпочати і все полетить, полетить просто і насипить нормально нам. Так, у нас там залишилось 23 прокрутика. Це ми зараз з вами на мінімальній ставочці. І дивіться, для того, щоб були кращі виграші, потрібно ставити більші ставки. І це ми з вами також будемо робити, і ви це все самі будете бачити.
Elemental power!
Так, я сьогодні вже грала в цей слот, тільки, на жаль, я не записала, у мене був дуже класний виграш. І мені так шкода, що я це не можу вже вам показати, але я надіюсь, що зараз ми з вами ще виграємо класний, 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 класний виграш. Адже ви повинні це також побачити на свої очі. Так. Це у нас слотик Gates of Olympus 1000 від казино GGBet. Досить таки прикольна гра, класна, лайтова, виграшна, виграшна. Отак, дивіться. Чік. І насипало. Так, що тут у нас робиться? Ага, добре. Вау, вау. Так, що ж, друзі, давайте ми піднімемо ставочки. Ми піднімемо ставочки. І зараз побачимо, що у нас гра просто полетить на більші виграші. Так, супер. Супер.
Дивіться, все настільки просто, робимо більшу ставку і у нас летить, у нас просто летить і насипає. Це те, що я люблю. Друзі, ви також можете зіграти в цю гру, в цей слотик, виграти свої грошенята або отримати задоволення від гри, розслабитись, покайфувати. Просто приходьте по ссылці в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. Грайте, вигравайте, насолоджуйтесь. О, бачите? Краса, краса. Угу. Ну, супер, супер. Так. Кайф. Кайф. Вау. Угу. Сипи, сипи, ви самі все бачите. Все просто супер. Просто, просто, настільки просто, що далі нікуди. <laughs> Так, добре. Так, у нас ще залишився прокрутик. Кайф. Слухайте, давайте ще з вами чисто на пару прокрутиків ми зробимо ось так. Піднімемо ставочку, ми самі це зробимо. І подивимося, що у нас з цього вийде. О, дивіться. Клянць. Просто підняли ставку. Підняли ставку і у нас полетіло. Давайте ще трішечки. І я так можу, знаєте, сидіти, крутити і крутити. То цей азарт — це щось неймовірне. О! О! Ви це бачили? Красота! Ну що ж, друзі, я вам бажаю шаленої удачі, великих виграшів, кайфів. Тому до зустрічі! Всім гарного настрою і пока-пока!